Що таке session? Давайте зараз, Юль, розкажи мені.
Session – це коли ми стаємо коридорчиками, по черзі люди виходять, але мені здається, що не змінюється роль людини в session і в момент, коли вона виходить і танцює свій раунд. В плані кожен відіграє рівноцінну роль, незважаючи на те, зараз танцює людина чи зараз вона просто підтримує. Кожен створює оцю атмосферу підтримки один одного, і дуже круто, коли всі включені і проживають один момент всі разом.
Прикольний hype. Коли я бачу, що я зробив chest в сторону, і ви такі: "Пф, chest в сторону? Ми таке робили двісті разів, а я, блін, не розумів чи не розуміла, що я можу це зробити в раунді. Та я щас зроблю, бо ми це вчили. Мені навіть технічно не потрібно це робити. Я даю hype, що what the fuck? Ви вдвох зробили отак, і я такий: "А чого я так не робив? Я хочу так пальцем робити. Все, я буду так робити". Ми надихаємо один одного, і нам потрібно бути в моменті. Це важко бути годину в моменті, але ви кончені задроти, я ж це бачу. На вас супервідповідальність, не на спітфаєрах, на тих, хто зараз тут, бо ви це почули. Ви приклад, навіть якщо не будете крамп танцювати, ви все одно це знаєте. Це ваша ноша. Це перекладається просто на всі інші види спорту, танців, професії. Ця підтримка потрібна кожному завжди в наших всіх діяннях. Всім дякую, молодці, оплески собі. Клас. Клас.
Let's go!